На цьому салаті і схуднете, і наїстеся. Боже, який він смачний. А тепер готуємо салатик. Для початку нарізаємо соломкою огірочки та перець червоний. Відварену курячу грудку розбираємо на волокна, відправляємо сюди ж. Підсмажені та нарізані яйця. І зелена цибулька. У вас може бути чи то петрушка, чи то кріп, все, що забажаєте. Далі сюди додаємо пів баночки кукурузки і видавлюємо зубчик чеснику. Якщо ж ви хочете П П салат, то заправляйте або сметаною, або, до прикладу, як я, грецьким йогуртом. І сюди ще додаю діжонську гірчицю. Все перемішуємо. Ну і сіль та перчик за смаком. Коло млину, коло броду, тумба-тумба-рара. Там дівчина брала воду, а його я гея. Я на неї задивився, тумба-тумба-рара. Візок мені поломився, а його я гея.